Мої вітання усім шістнадцятого листопада двадцять четвертого року. Дякую всім за перегляди, дякую, хто підписався. Пропоную підписуватись на цей канал. Зараз покажу, що я тут наробила в своєму садочку. У нас і сніг ще лежить два дня, вже майже розтаяв, але все одно ще є. Деякі троянди, особливо молоді, які я садила, я, так як у мене в цьому квітнику кури, кури ходять, то я присипала землею, а зверху обрізаними гілками з троянд, листям з горіха, якимось іще листям. Ну, чим змогла, тим і щоб вони все не вигрібли. Бо якщо залишити землю, то кури, звісно, її вигребуть. І ось так виглядають молоді троянди, які я осінню садила. Це точно пам'ятаю, Нобіліс, там Дольчета. Ну, в общем, всі троянди, які змогла, так і зробила. Звісно, потім ще буду листячка підгрібати. І це так до того, як вже будуть сталі морози, бо так кури все вигрібають. Це у мене англійська якась троянда, Марія Терезія. Я великі гілки пообрізала, тому що вони будуть дуже колихатися на вітру. А так як я троянди майже не вкриваю, ну, за виключенням молодих, ті, що я земелькою пригрібаю трішки, то радять не обрізати на осінь троянди. Радять обрізати тільки ті троянди, які укриваються. Ну, я відразу кажу, я не біолог ще такої, я хоч і маю педагогічну освіту, але біологічної я не маю, тому сама що чую, те і кажу. Ну і ще ж вдобавок досвід я маю все ж таки вже п'ять-шість років в трояндарстві. Така трояндарка-любителька. Ось імператриця Фарах троянди, що в тому році пересаджувала. Ну, як троянди пересаджують, це вважається першорічки. Ще квіточки є. Квіточки є. Ну, були ще й на деяких трояндах квіточки, аж ж обрізали. Ось троянда Келі.
Бачите, он присипана землею і чимось накрита, щоб, ну, як змогла, так і укрила. Ну, це в цьому квітнику. А там, що за парканом, там на городі, там вже можна землею, не боючися, що кури вигребуть, бо зараз вже вони то раніше перелітали, зараз вже так і не перелітають, бо холодно. Та і я вже двері приїжджу з роботи вже п'ятнадцять тридцять десь, тому вже двері їм туди не завжди відчиняю. То з собакою погуляю. Ось хризантема так чудово виглядає, але похилилася. Листя з вишень, все вже опало. Дуже красиво зараз все виглядає. Золотава осінь. Ось ще трояндочка квітне кардула, туї. Оця жовтня хризантема, ось вона. І у мене є за двором. Це хризантеми літні. Якщо буде змога, купуйте. Вони квітнуть з липня і ось до грудня. Ось яка гарна хризантема теж. У мене чотири кущі, один кущ почав квітнути ще в серпні і досі квітне. А ті я ріжу потрошки в вазу. Ось хризантема зимова. Не зимова, а пізня. Дуже красива, але вона зараз мокра і тому похилилася. Ну, а тут трояндочки. Оці всі троянди такі гарні, зимостійкі, кардули, манстервуд. Я накрию просто листям. І ще радять троянди обробити. Ну, в мене вже не виходить обробити, бо це тільки в наступні вихідні. В наступні вихідні вже морози передають. Ну, подивимося. Радять обробити. Я сьогодні дивилася пані Олю Кучерявий сад. Так ось вона та вона казала, що вона біологша і радить обробити мідян і ще щось на зиму. То я б теж обробила. Ну, якщо встигну на наступні вихідні, то оброблю свої троянди. Це ельф.
Ось і Леся прибігла. Вільям Шекспір. В тому році, до речі, з сакулянта садилася і за рік гарний кущик виріс. Це Юріадна. Ну, взагалі, троянди, які я в цьому році посадила, я засипала земелькою і зверху листям. А такі троянди старі. Ось ельф у мене в тому році вимерз дуже сильно, так он теж засипала. Ну, деякі теж, які, які не зимостійкі, буду засипати землею, а ті, що зимостійкі, просто листям. Ось якось так. На цьому буду завершувати. Ну, зараз ще покажу. Там троянди. Ну, всіх і не видно. І землею, і листям, всім подряд засипала. Ну, там ще є трояндочки. Зараз буду це листя вигрібати і вивезу на кучу, там, де все перегниває. Ось троянда торнадо, троянда зимостійка, і ще й квітка є. Її ось листям трішки накрию і все. Ангела в тому році сакулянта посаджена. Ось дві маленькі Дольче Віта, що я садила у вересні. І Амур де Молен теж у вересні посаджені. Ну, все тут. А, тут у мене ще є троянда, це Король Георг, перша річка. І у мене є ще тут троянда. Я завжди її забуваю. Вона така гарна, така красива, ця троянда. Чью Делайт. Ось вона. Вона схожа на квітку лілії. Лілії квітка. Дуже гарна троянда. Дякую за перегляд. Дякую всім нашим воїнам за те, що бережуть нашу Україну. Ось хризантема ще. Оце теж, до речі, хризантема квітне з липня місяця, з кінця липня. Дуже гарна хризантема. І вона ось яка, такі тоненькі в неї пелюсточки. Дякую за перегляд. Дякую всім нашим українським воїнам, що захищають нашу Україну. І слава нашим З С У.